Так, друзі, всім привіт! Сьогодні роблю там собі деякі детальки для станочку. Значить, хочу поговорити на рахунок е, таких верстатів для гаража, для, чи для приватного будинку, про токарний невеличкий якийсь станочок, про фрезерний станочок. Чи можна заробити якісь гроші на ньому, чи просто це допоміжний інструмент. Ну, дивіться, у мене е, ці станки як допоміжний інструмент. От, наприклад, я зараз трохи дороблюю, восстанавливаю ось такий станочок. Це у нас різьбонарізний німецький станочок Ультрамат У Джі один. Е, потерялася в нього, ось тут стоїть фрикціон, таке щеплення. І потерялася ось така деталь, така шайбочка. Ось мені треба зробити таку шайбочку. Якщо б у мене не було станка, це б треба було б кудись їхати або замовляти, платити за роботу, платити за, за пошту і тому подібне. Також ось мені потрібно для мого, для мого станочка фрезерного зробити шків. Ну, відновити хочу, бо там трохи відбитий рідний. Знайшов, знайшов, купив собі шківа, але треба, треба до цього шківа зробити ось таку втулочку з такими вусами. Також треба, треба брати якусь заготовочку, точити, потім на фрезерному робити ось ці ті самі. Можна, звісно, і болгарочкою зробити ось ці канавки, вуса ці. Але якщо є фрезерний, можна буде робити на фрезерному. Тут також ось товариш попросив зробити йому пальці ось такі, бо робить е, роздвижні ворота чи підйомні ворота в гараж. Ось буквально така, така деталь дуже проста. Але також, ну, треба замовляти, десь шукати. Ось, наприклад, також тут декілька деталей. Вони дуже прості. Виточить, мабуть, навіть дитина. Не треба бути якимось там професіональним токарем, щоб зробити такі прості речі. Але, але їх треба десь брати. Токарів зараз все менше настає. Гроші беруть ті, що або зайняті, або, або такі гроші беруть, що краще вже купити якийсь невеличкий станочок для себе, якщо ви постійно займаєтесь якимись такими справами. Ось сверлилочка німецька також відновив.
Така цікава. Ось такий станочок у мене на каналі є. Я показував мій фрезерний станочок. Ну і збирається, збирається, як, як колись, може, дозбирається е, фрезерний Ч П У станочок. Ну, якось отак. Які, які у вас станки, що ви на ньому робите? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дуже цікаво, як ви оцінюєте ось такі е, роботи невеличкі, коли вас, до вас звертаються. Е, скільки берете грошей, наприклад, за ось таку, за ось таку маленьку деталь. Ну, я її зараз з бронзи майже зробив, вже виточив, зараз треба дорізати. Этот самий. Буде у нас така деталька під шпоночку, ми там над фільочком, мабуть, трошки пропиляємо. І буде у нас деталь. От скажіть, будь ласка, скільки коштувала б така деталь, якщо замовити її десь, десь у токаря. Ну, як завжди, підтримайте, будь ласка, канал лайками, коментарями. Дякую всім за увагу. Всім пока.